Доброго ранку. Сьогодні я запишу таке проміжне невеличке відео. Покажу роботу та діяльність нашої волонтерської групи. Покажу, що ми купуємо не тільки дрони для ЗСУ, а також для сил спеціальних операцій, снайперів, для хлопців, які роблять FPV-дрони прямо на нулі, для рембатів, ремрот і тому подібне. Погнали! Наша волонтерська група купує не тільки дрони для ЗСУ, а також я покажу, що я придбав за останній місяць для сил спеціальних операцій та снайперів. Так? Тут можна побачити навушники Walkers, їх кількість. Так, хто розбирається, той розуміє якість та ціну таких навушників. Далі пройдуся швиденько. Значить, це рідина для чищення зброї, підтримання зброї в класному стані. Це у нас такі, я не б сказав скотчі, але камуфляжні скотчі, можемо так назвати. Це для зброї. Далі ліхтарики. Ліхтарики я виклав, ну, скільки тут, штук 5, різні трішки моделей, так, але в мене їх більше 50, якщо не більше. Далі, минулого разу я передавав окуляри Берета, отакі прозорі білі, і також одні тестові жовті, хлопцям жовті зайшли, їм дуже сподобалося. Цього разу будуть жовті. Краплі для очей. Тільки отака от одна баночка коштує майже 25-30 доларів. Тобто це дуже дорогі краплі для хлопців, у яких втомлюються очі. Це для підтримання ритму. Також хто знає, що це таке, той розуміє, скільки воно коштує, майже там 30 баксів за штуку. Ну і переходимо до самого цікавого. Тобто зазвичай я беру от такі от перчатки, так, це для там танкістів, рембати, ремроти, мінометників з прорезиненою такою от штукою. А так як приходить літо і хлопці, снайпера та ССОшники, вони дуже у нас чутливі такі, <laughs> вразливі, то я придбав цього разу такий от Сітка Gear бренд. Це дуже легенькі, я потім покажу, як на руках воно виглядає, перчатки. Їх тут, я не знаю, скільки, по-моєму, 13 пар. Раз, два, три. Просто порозкладав по різним розмірам. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ну і взяв такі ще перчатки. Попросили хлопці також з вентиляцією.
від Mechanix. Так, от можна побачити, вони дешевше коштують. І плюс ще такі дві шапки. На всяк випадок знову Sitka Gear. Зараз покажу цей бренд. Так, мені розповідають місцеві канадські мисливці, що це набагато класнючий бренд, ніж Mechanix. Побачимо. Ну, от, в принципі, можете оцінити масштаби. Це за останній місяць, скільки тут придбано, так, речей це тільки для снайперів. Це Mechanix, літній варіант, а це Sitka Gear. Також літній варіант, такий осінній. Там спеціальний матеріал. Накрив стіл. <laughs> Зараз покажу вам. От такий у мене стіл. І пройдуся вам покажу. Значить, це для рембатів, ремрот, для тих підрозділів, які на передку на нулю роблять дрони FPV. Ну, погнали там мультиметри, ви бачите, різні великі ліхтарики, диски DeWalt по металу, там алмазні диски, там тільки такий диск коштує 45-50 баксів. Кожний отакий от набір, наприклад, викруток, це 40 баксів, такі от кобальтові сверла. Також 50-60 доларів, я вже не пам'ятаю, чесно, бо це я купував протягом місяця. Різні, бачите, комплекти, це для ремонту дронів, маленькі такі насадки, також такі комплекти, інфрачервоні термометри, так, далі універсальні насадки, Mastercraft, Maximum, Bosch, це там для бліндажів, по бетону, по металу. Такі от насадки, викрутки є малесенькі. Пройдусь, ось покажу. Такі от універсальні сверла. Тільки одне сверло може коштувати оце 100 баксів, там 80. Що тут? Ну, ви бачите, що це все Milwaukee, DeWalt. Такі от. Камера, фокусуйся. Так. Такі от насадочки у нас. Такі сверла універсальні. Milwaukee також доларів по 80 кожний коштує. Це не те китайське гімно, яке в Україні продають на всяких OLX, псевдосайтах або на базарах. Такі от набори сверл. Так. По 15-20 штук в одній коробочці. Також коробка коштує 50 баксів, наприклад. Такі от. Ну, в принципі, масштаби ви можете побачити самі. Здоровенні.
А це буде для хлопців, які слідкують за машинами напередку, тобто дизельні присадки канадійські, такі електронні манометри. Це буде такий тестовий поставка цього разу у червні. Такі ножички універсальні. Так. І побачимо, як хлопці дадуть фідбек. Якщо їм сподобається, то можна буде масштабувати це більше, особливо з присадками, щоб почистити форсуночки. Цей стіл у нас предназначений для медроти, медбату, якщо у нас так і є в ЗСУ. Ну і коротенько пробіжусь, так як у нас хлопці вже третій рік воюють і без перерви. Я купив такі мультивітаміни для них, для хлопців, дівчат, пробіотики, так ось різні. В коробках також знаходяться, просто що я вже не виймав все. Такі от види пробіотиків. Це дуже дорогі, також кожна як мінімум коштує там по $30. Знову ж ті самі браслети, які на ССО я окремо відклав на снайперів. Такі от термометри у нас електронні. Угу. Є інфрачервоні також. Тут також все в коробках є. Просто вже коробки подіставав з коробок. Тут таких 4 дистанційних, безконтактних. Ще один безконтактний такий. Краплі для очей. Різні, це дуже дорогі, класні також. Потім для виміру тиску. Ще отаких от дві штуки взяв різних, побачимо фідбек, тобто зворотній зв'язок від наших медикинь та медбратів. Ну, це буде передаватися як і на медроти, так і просто військовим, які потребують якусь медичну допомогу, ті ж самі пробіотики, бо хлопці хворіють, травляться антибіотиками, їм треба відновлювати шлунки пробіотиками. Нарешті я вже зібрав всі дрони з останньої партії, яку мені привіз Максим Скрипник. Хлопець, який сам донатив, донатить і привіз мені із Торонто майже цю всю партію на машині. Тут я зібрав, перевірив Mavic 3 плюс Mavic Air 2 1 затисався. Дуже круті пульти є на трьох комплектаціях, є такі дрони, як і Cinema, називаються також такі комплектації. Висловити хочу слова подяки всім хлопцям, які купували, допомагали мені дрони. Ванкувер, BC, Кранбрук, BC, Оттава, Торонто, Монреаль, Кембридж. Хочу висловити слова подяки Таї, Кості Аврамцю, Влад Вакуленко, Алекс Паранко, Даніла Єрьомін. Без вас би це не відбулося. Дуже вам дякую і працюємо далі на перемогу.